Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про синус, косинус і тангенс гострого кута прямокутного трикутника. І взагалі про співвідношення між сторонами та кутами прямокутного трикутника. Ми з вами розпочинаємо тему, яку ще називають тригонометрією. Від слова триго – трикутник і метрія – виміри. Тобто будемо сьогодні говорити про виміри у трикутнику. Давайте подивимось на прямокутний трикутник, який ви зараз бачите. В цьому прямокутному трикутнику сторони я позначила. С, то буде гіпотенуза. А і Б то будуть катети. Давайте зараз розглянемо з вами кут альфа. Це гострий кут прямокутного трикутника. Уявіть собі, що ви знаходитесь в цій точці. Тоді катет Б для вас буде протилежним, а катет А прилеглим. Тобто для кута альфа будемо мати А прилеглий катет, а Б протилежний катет. Якщо ми поділимо протилежний катет для кута альфа на гіпотенузу, то отримаємо число або вимір, або коефіцієнт, який називають синусом кута альфа. Справа у тому, що для будь-яких трикутників, які подібні між собою, тобто ми можемо сказати для всіх прямокутних трикутників з кутами тридцять градусів, це відношення буде однаковим. Тобто, якщо ми візьмемо трикутник подібний до трикутника великого, позначимо в ньому сторони пропорційні, відповідні С один, А один і Б один. Кут альфа і альфа один, ну, хай буде також альфа, тому що вони рівні. Кути у подібних трикутниках рівні. Так от, якщо ми поділимо в цьому маленькому прямокутному трикутнику протилежний катет на гіпотенузу, то це відношення буде дорівнювати такому самому відношенню у великому трикутнику. Тому синус кута альфа не залежить від довжин катета та гіпотенузи, не залежить взагалі від довжин сторін. Він залежить тільки від кута. От якщо кут тридцять градусів, то для всіх подібних прямокутних трикутників синус тридцяти градусів буде однаковою величиною. Якщо ми поділимо прилеглий катет до кута альфа на гіпотенузу цього прямокутного трикутника, то таке відношення називають косинусом кута альфа. І це відношення також не залежить від довжини прилеглого катета і гіпотенузи. Тому що для всіх подібних трикутників з кутами, наприклад, тридцять градусів, це відношення буде сталою величиною. По тій самій причині, по якій сталою величиною буде відношення прилеглого, протилежного катета до гіпотенузи, коли ми знаходили синус. І нарешті, якщо ми поділимо катети, тобто поділимо протилежний катет на прилеглий, то для такого відношення також є назва. Таке відношення називають тангенсом кута альфа. Ми тільки що з вами дали визначення тригонометричних функцій гострого кута прямокутного трикутника, тому що синус, косинус і тангенс – це є тригонометричними функціями. Чому функціями? Тому що є залежність. Залежність між кутом і сторонами. А залежність – то вже функція, бо функція, як ми вчили з алгебри, це залежність між двома або декількома змінними. От якраз тут ми бачимо залежність між кутом та двома сторонами. Можете собі десь підписати, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І нарешті тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Це обов'язково потрібно запам'ятати.
Так як синус, косинус і тангенс не залежать від сторін, а залежать тільки від градусної міри кута альфа, то нам з вами зараз буде доречно знайти синуси, косинуси і тангенси для деяких кутів. Для типових кутів знайдемо, наприклад, для кутів тридцять, шістдесят і сорок п'ять градусів. Давайте візьмемо такий прямокутний трикутник, в якому один з кутів дорівнює тридцять градусів. І для того, щоб знайти синус цього кута тридцять градусів, нам потрібні сторони. Сторін у нас немає, але ми їх зараз з вами візьмемо які-небудь. Наприклад, хай гіпотенуза у нас дорівнює одиниці. Тоді, пам'ятаєте, катет, що лежить проти кута тридцять градусів в прямокутному трикутнику, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто в даному випадку катет буде дорівнювати одній другій. Тепер давайте подумаємо, чому дорівнює ще один катет. Пам'ятаєте теорему Піфагора? Якщо у нас відомі дві сторони в прямокутному трикутнику, то за цією теоремою ми можемо знайти будь-яку іншу сторону. Вона звучить так: квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Один з цих катетів нам поки що невідомий, позначимо його х. Рахуємо. одна друга в квадраті то одна четверта. Тоді ми можемо знайти х в квадраті як різницю один мінус одна четверта. Тобто чотири четвертих мінус одна четверта. То буде три четвертих. Це у нас х в квадраті, а х без квадрату буде дорівнювати кореню з трьох четвертих. Корінь з трьох на корінь з чотирьох за властивістю коренів. Корінь з трьох у нас ірраціональне число, так його і залишимо. Корінь з чотирьох дорівнює два. Тому оцей катет невідомий нам вже відомий, він дорівнює корінь з трьох поділене на два. Тому синус тридцяти градусів буде дорівнювати. Для цього кута протилежним катетом буде катет, який дорівнює одній другій. Тому одну другу ділимо на гіпотенузу. одна друга поділити на один буде одна друга. Так само знаходимо косинус тридцяти градусів. Це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто корінь із трьох на два ділимо на один. Це буде дорівнювати корінь із трьох на два.
І нарешті тангенс цього кута буде дорівнювати відношенню протилежного катета до прилеглого. Тобто одну другу ми повинні поділити на корінь із трьох на два. Заміняємо ділення множенням, множимо на два, поділене на корінь із трьох. Скорочуємо двійки і отримаємо одиничку, поділену на корінь із трьох. Так само ми можемо знайти синус, косинус і тангенс іншого кута цього самого трикутника, тобто кута шістдесят градусів. Давайте знайдемо синус цього кута буде дорівнювати відношенню протилежного катета, тобто корінь із трьох на два, на гіпотенузу, тобто корінь із трьох на два. Косинус цього самого кута буде дорівнювати відношенню прилеглого катета на гіпотенузу, тобто буде дорівнювати одній другій. І тангенс цього кута буде дорівнювати відношенню протилежного катета, тобто корінь із трьох на два, тангенс – це відношення катетів на прилеглий катет. І знову можемо, заміняємо ділення множення і робимо скорочення. Отримали корінь із трьох. Дивіться, ми з вами майже заповнили тільки що ось таку табличку. Таблиця, в якій можна знайти значення тригонометричних функцій деяких кутів. Синус тридцяти градусів дорівнює одній другій, косинус тридцяти градусів дорівнює корінь із трьох на два, тангенс тридцяти градусів дорівнює одиниця поділена на корінь із трьох. Але якщо позбутися від ірраціональності у знаменнику дробу, у нас у знаменнику дробу міститься ірраціональне число, тобто число, з якого не добувається корінь. Ми можемо позбутися від цієї ірраціональності. Для цього ми повинні чисельник і знаменник помножити на корінь із трьох. І тоді буде один на корінь із трьох буде корінь із трьох, і корінь із трьох на корінь із трьох буде три. Ну, інколи не прийнято залишати ірраціональне число у знаменнику. Краще вже воно буде у чисельнику, так вважається. Але ви повинні розуміти, що одиниця поділена на корінь із трьох і корінь із трьох поділене на три – це рівні числа, рівні дробові ірраціональні числа. Ми з вами знайшли також синус, косинус і тангенс для шістдесяти градусів.
Бачите, так? Все співпадає з нашими підрахунками. І нам з вами залишилось ще знайти синус, косинус і тангенс сорока п'яти градусів. Для цього нам потрібно з вами розглянути прямокутний трикутник, в якому два кути будуть сорок п'ять градусів, тому що це рівнобедрений трикутник. Сума двох гострих кутів в прямокутному трикутнику дев'яносто градусів, отже, якщо один з них сорок п'ять, то і інший обов'язково буде сорок п'ять градусів. Щоб обчислити синус, косинус і тангенс, це величини, нагадую, які не залежать від е, довжини сторін, але щоб знайти ці величини, ми повинні їх використати. Просто сторони можуть бути різними, головне, щоб вони були, відповідали тому, що це прямокутний рівнобедрений трикутник, але в кінцевому рахунку синус, косинус і тангенс будуть такими самими для всіх подібних трикутників. Тому що всі прямокутні рівнобедрені трикутники, вони подібні між собою. Відповідно, відношення їх сторін будуть рівними. Давайте знайдемо спочатку сторони. Наприклад, хай буде гіпотенуза так само одиничці дорівнювати, а катети давайте знайдемо. Катети у нас поки що невідомі, позначимо їх як х. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, або сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Виходить, що два х в квадраті дорівнює один, звідси можемо знайти катет в квадраті, це буде одна друга, і катет без квадрату буде дорівнювати кореню квадратному з однією другою, тобто одиниці поділені на корінь з двох. Корінь з двох також не добувається. Якщо хочемо позбутися від ірраціональності в знаменнику дробу, то можемо помножити чисельник і знаменник на корінь з двох, буде корінь із двох поділене на два. І зараз я замість іксів вже пропишу те, що ми з вами знайшли. Наприклад, одиниця поділена на корінь із двох. Або корінь із двох на два можете записати. Тож, знайдемо синус сорока п'яти градусів, наприклад, того жовтого кута. Будемо дивитись на жовтий кут і будемо уявляти себе в цьому жовтому куті. Синус – це відношення протилежного катета, тобто один поділене на корінь із двох, до гіпотенузи. Ділимо на одиницю в нашому випадку. Виходить, що синус сорока п'яти градусів дорівнює одиниця поділена на корінь із двох, або корінь із двох на два. Так само можемо знайти косинус сорока п'яти градусів. Це буде відношення прилеглого катета. Прилеглого катета, він також у нас дорівнює одиниця на корінь із двох, до гіпотенузи. Тобто косинус сорока п'яти градусів так само дорівнює одиниця поділена на корінь із двох, або корінь із двох на два, якщо позбутися від ірраціональності у знаменнику дробу. І нарешті тангенс сорока п'яти градусів буде дорівнювати відношенню протилежного катета до прилеглого. Відношення двох рівних величин дорівнює одиниці. І ми з вами повністю заповнили цю табличку. Табличку значень тригонометричних функцій для деяких кутів тридцять, сорок п'ять і шістдесят градусів. І давайте з вами розв'яжемо ще невеличку вправу, щоб закріпити всі наші отримані тільки що теоретичні знання. Нам дан трикутник А Б С, в ньому є прямий кут, кут С, який дорівнює дев'яносто градусів, і відомі всі його сторони. Давайте знайдемо синус кута А спочатку. Синус кута А, стаємо в кут А, який катет буде протилежним, катет, який дорівнює восьми, буде дорівнювати відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Тобто вісім поділене на десять. Якщо скоротити на два, буде чотири п'ятих. Так само знаходимо косинус кута Б. Стаємо тепер у кут Б. Для кута Б прилеглим катетом, ми шукаємо зараз косинус кута Б, тому нам потрібен прилеглий катет, дорівнює восьми. Гіпотенуза дорівнює десяти. Відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це відношення вісімки до десяти. Після скорочення на два отримаємо чотири п'ятих. Так само, як і синус кута А, косинус кута Б дорівнює чотири п'ятих. Таке буває. Якраз отак і буває в прямокутному трикутнику. Третій приклад – тангенс кута альфа. Кута А, не альфа, а А. Це відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежним катетом буде вісім, прилеглим шість. вісім поділити на шість, скорочуємо чотири третіх. Зверніть увагу, синус і косинус ніколи не будуть більше за одиницю. Якщо синус і косинус у вас вийшли такі, що більше, ніж одиниця, ви щось зробили неправильно. Тому що гіпотенуза завжди більше за катет.
Якщо ми катет менше число ділимо на гіпотенузу більше число, то ми ніколи не отримаємо щось більше за один. Синус та косинус повинні завжди бути меншими за одиницю. І дорозв'язуємо цей номер. Косинус кута А буде дорівнювати відношенню прилеглого катета до гіпотенузи після скорочення три п'ятих. Синус кута Б буде дорівнювати відношенню протилежного катета шість до гіпотенузи. Також буде дорівнювати три п'ятих. Бачите, яка закономірність у нас виявляється, що для різних кутів, гострих в прямокутному трикутнику, косинуси і синуси будуть рівними, виходить, що так? І нарешті тангенс кута Б знаходимо. Це відношення протилежного катета до прилеглого. Після скорочення три четвертих отримаємо. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, тема була для вас зрозумілою, бо вона дуже важлива. До нових зустрічей!